Будемо говорити з Віталієм Ковалем, це міністр аграрної політики та продовольства України. Пане Коваль, вітаю.
Доброго дня.
Ну, вказуємо, що цьогорічна посівна на рівні з минулим роком. А як можна порівняти із роком 2021?
Знаєте, якщо порівнювати з 2021 роком, то звісно, що, на жаль, ми маємо втрати по території, а якщо порівняти з 2014 роком, то, на жаль, мінус 20,5% від території, де проводились посівні кампанії, Україна сьогодні не контролює, тому важливо розуміти, що відповідальність фермерів, які засівають, інтенсифікувати і вирости збіжжя, зберегти його, доставити до споживача. З хороших позитивних моментів порадувала, зокрема, Харківщина, в якій не був нещодавно з робочим візитом. Там під ярі зернові та зернобобові культури на 11% збільшились посівні площі. Тобто аграрії вірять в перемогу і сіють, очікуючи хороші врожаї.
Фермери цього року мусили через погодні умови пересівати. Які тут втрати?
Це нормальний процес для більшості аграрних сезонів. Не буває таких сезонів, щоб всі культури отримали у всіх областях України хороші рівні умови. Десь пересівають, десь вимерзають, десь засуха, на жаль. Найбільше постраждала в цьому році, на жаль, південь України, зокрема Херсонська область дійсно має потужні втрати в посіві саме озимих культур, близько 55 тисяч гектарів. Це є проблема. З іншої сторони, в травні достатня кількість вологи, дощі порадували українських аграріїв, дещо зсунувся сам режим посівної кампанії, вона стала довшою із-за дощів, але це не є проблемою. Краще, щоб була волога, ніж її відсутність. Тому фактично з впевненістю заходимо в новий сезон. Нагадаю, що маркетинговий сезон починається з 1 липня, і я думаю, що ми будемо мати хороший результат, і цей результат забезпечить продовольчу безпеку як України, так і інших країн. Тому що нагадаю, що 1 гектар української землі годує 18 людей в світі. 400 мільйонів в світі залежить від української агропродукції. Тому не зупиняємось, а рухаємось вперед.
Ну, до речі, про годування в світі закінчується цей пільговий період, який Євросоюз запровадив після початку повномасштабного вторгнення на український експорт. Як це вплине на аграріїв? Чи прикидували вже обсяги збитків недоотриманого?
Звісно, що призупинення режиму торгових преференцій для України є негативним фактором. Ми хотіли би мати відкритий ринок, як це було останні 2 роки, але маємо розуміти, що Євросоюз захищає своїх фермерів, часто використовуючи, на жаль, не ті наративи, які близькі з реальністю, і задача Міністерства агрополітики постійно переконувати наших партнерів в тому, що український фермер не загроза європейському, а партнер в багатьох проєктах. Якщо говорити, що для нас є Євросоюз, то це 52% збуту агропродукції. Зрозуміло, що до широкомасштабного вторгнення це було близько 30%, сьогодні 52%. Тобто українські аграрії шукають альтернативні ринки збуту, при тому, що переговорні команди працюють щодня. Зокрема, сьогодні були зустрічі в Брюсселі на рівні представників Міністерства агрополітики, Міністерства економіки. І ми розуміємо, що знаходимо це bridging solution, тобто перехідне рішення для того, щоб українські аграрії мали ринок збуту. З 6 числа, тобто з сьогодні, українська агропродукція постачається до європейських ринків на умовах 7/12 річної квоти, яка діяла на 21 рік. Тобто, простими словами, все, що було експортовано за 5 місяців 2025 року, не додається до цієї квоти, а 7/12 квоти 2021 року діє вже з сьогоднішнього дня. Задача переговорних груп до кінця липня вже обговорити і імплементувати нові умови торгівлі, тобто, щоб наші аграрії не мали розриву до кінця року між можливістю постачати і кількістю, яка визначена квотами. Тобто ми сподіваємось і для цього працюємо, щоб в кінці липня вже були нові обсяги квот, які дозволять безперешкодно експортувати українські товари до Євросоюзу.
Ну, давайте поговоримо не тільки про експорт, а ще й всередини держави, і не тільки про зерно. Ось читаю один з ваших останніх постів у Фейсбуці. Далі зацитую: «Збільшуємо частку української риби у державних закупівлях. Україна має значний водний потенціал, але при цьому наш рівень споживання рибної продукції лише 13,2 кілограма на душу населення. Це майже вдвічі менше, ніж середній світовий показник. Завдання держави – створити умови для нарощування власного виробництва». Як ви це бачите? Ну, карасями, даруйте, лосось не заміниш.
Дійсно. Ви знаєте, немає ні однієї країни в світі, де немає взагалі імпорту риби. Навіть такі країни, як Норвегія, Данія, вони імпортують рибу. Але я з вами готовий посперечатись, карасі набагато краще за лосось. І якщо ми з вами будемо формувати споживацьку політику, і карась, карп, білий амур, толстолоб буде доступний на прилавках, в закладах харчування і особливо в тих інстанціях, які закуповують за державні кошти рибу для потреб, такі як Збройні Сили України, прикордонна служба, в цілому сектор оборони України, то, повірте, буде створюватись велика ніша для українських рибників. Тобто, фактично, ми змінами до правил закупівлі, до регламентів закупівлі, ми розширюємо можливості для рибопромислу. І чітко усвідомлюємо, що той мільярд доларів, який кожного року Україна тратить на імпортну рибу, ми можемо зменшити за рахунок того, що створимо нішу для українських промисловців в рибній галузі. А що таке українська риба? Це українські податки, робочі місця, це додана вартість, яка лишається в країні. І я впевнений, що навіть українська риба, яка сьогодні експортується, але в малих об'ємах, наприклад, карп, сьогодні дуже популярний в країнах Європи, ми можемо вирощувати набагато більшій кількості і переробляти його в консерви, пресерви, в іншому формі і експортувати. Але в першу чергу замовляємо українську рибу, де можемо, популяризуємо її і споживаємо її всередині країни.
Ось мені редактор теж каже, що вона за карасиків, а не за лосось. Так що є голоси. Пане Коваль, спасибі вам велике. Віталій Коваль, міністр аграрної політики та продовольства України, був у нашому ефірі.